Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Вірою казати так. Числа чотирнадцять дев'ять. З нами Господь. Коли мене запитали, чи візьму я на себе нові обов'язки на роботі, мені хотілося сказати «ні». Я думала про виклики і відчувала, що не в змозі з ними впоратись. Однак, коли я молилася і шукала настанови в Біблії та в порадах інших віруючих, то зрозуміла, що Бог закликає мене сказати «так». Отже, я прийняла пропозицію, хоча і з деяким страхом. Я читала про ізраїльтян та десятьох розвідників, які відмовились завойовувати Ханаан. Вони теж бачили труднощі і не розуміли, як можна перемогти могутній народ у цій землі та підкорити його укріплені міста. Були ми в своїх очах, немов та сарана, казали розвідники, а ізраїльтяни нарікали. І нащо Господь провадить нас до того краю, щоб нам попадати від меча? Тільки Калев та Ісус Навин пам'ятали про Божу обітницю віддати Ханаан своєму народу. Свою впевненість вони черпали в Божій обітниці. Лише з його силою, захистом і ресурсами вони зможуть подолати всі труднощі. Завдання, яке мені доручив Бог, було непростим, але він допоміг мені його виконати. Хоча ми не завжди будемо позбавлені труднощів під час виконання Божих доручень, проте можемо, як Калев та Ісус Навин, сміливо поглянути на них, знаючи, що з нами Господь. Коли ви відчували себе неспроможними виконати завдання, про яке вас просив Бог? Як вам допомагають приклади Калева та Ісуса Навина? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені слідувати за Тобою всім серцем. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».